Друзі, всім привіт! Сьогодні в грі з'явився новий герой в призивах. Призиви називаються Суперпризив стихій. І тут з'явився новий герой. Новий герой, от Ксандрелла, зеленого кольору, п'ятизірковий. І давайте будемо сьогодні дивитися і говорити, де його хорошо використовувати, його навик і все остальне, що касається цього героя. І так, клас у нього колдун, як бачите. Йдемо далі. Далі називається в нього навик посох контроля мани, середній рівень зарядки мани. Що можна вже підкреслити, це вже не погано, це вже не, не повільна зарядка мани. Так що йдемо далі. Так, далі приступаємо до його навика. Е, наносить чотириста п'ятдесят урона цілі і всім ледяним врагам. Так, коротше, якщо, допустимо, ми б'ємо червоний колір е, на полі, б'ємо червоний, наносить чотириста п'ятдесят відсотків урона, а якщо є бокові е, герої е, синього кольора, то дополнительно наносить їм такий самий урон чотириста п'ятдесят відсотків. Йдемо далі. Автоматично наносить чотириста шістдесят вісім е, одиниць урона цели і всім ледяным врагам, э, когда у них полностью заполняется мана, а также сокращает ману на п'ятдесят відсотків на протяжении п'ятдесяти на протяжении чотирьох ходов. Так, що це говорить? Коли у нас заповняється мана будь-якого ворога на полі, йому наноситься автоматично чотириста шістдесят вісім урона. І також наносить е, синім героям також, якщо є на полі. Тож, якщо заповняється мана, вони також получають чотириста шістдесят вісім урона. Е, і також мана е, е, сокращається на мінус п'ятдесят відсотків. Ну, тобто половину сразу віднімає, коли заповняється шкала мани. І так, цей дебаф висить чотири хода. Так що за чотири хода можна багато чого зробити. Далі. Изменяет силу всех щитов природы на поле. Когда атакующий герой использует особый навык, щит усиливается и приносит на тридцать семь процентов больше маны. Если особый навык использует герой защиты, щит ослабляется и приносит на тридцать меньше маны. Думаю, з цим ми розібралися. Думаю, вам понятно, але я ще попробую вам розказати те, що я поняв. До речі. До приміру, якщо ми цим героєм пішли в бій, у нас є на полі зелені камні, і ми активували цей навик, нас на, ми, коли будемо збирати зелень, зеленого кольору камні, нам буде на тридцять п'ять більше, на тридцять сім відсотків більше приносити мани. А якщо е, ми поставимо е, цього героя в оборону, то хто і хто буде збирати зелені камні, і ми вже активуємо цей навик, то він буде на тридцять відсотків менше приносити е, мани від зелених камнів. Так, друзі, з навиком ми по ходу розібралися. Е, хто зловив цього героя, обов'язково залишайте свої коментарі е, на рахунок цього героя. Йдемо далі. Далі ми поговоримо, в яких позиціях його краще оставити і куди його краще брати на, на бій. Так. Е, дивіться, що я хотів би сказати. Я б його поставив сюди або сюди. Він, як у нас на середня зарядка мани, якраз довольно от його місце, сере-, е, бокові лінії. Або, як кажуть, центральні від центру. Е, ось цих лініях його можна ставити. Далі, що я ще хотів сказати. Це буде хар-, це герой хороший тим, що він плюс б'є непогано, плюс він регенерує ману хорошо собі від камушків, і плюс тим, що він ворогу також не дає з-, е, е, збирати нормально свій моноколір зеленого кольору. Е, так що в оцій його позиції, так само, це в обороні, якщо я маю в виду. Це в обороні його от в цих лініях тільки ставити. Далі, на Титана. Е, на Титанах, ну, для Титана в чому він буде хороший? Тим, що можна ману буде скоріше заражати. До приміру, якщо ви підете моноцвітом туди, так, візьмете всіх п'ять зелених, і щоб їх там маною заражати, ну, можна взяти, да, це типа якби залів мани буде. Так, е, далі. М, для охоти можна взяти, да, теж непогано, він буде теж хорошо з-, з-, заражатися. І себе, і свою команду. Ну і плюс він дамагер, так що це теж треба підкреслити, щоб ви понімали. Не за того, що він там ману буде ляти, а то, що він <clears throat> е, м, буде дамажити непогано, Особ-, особливо синього кольору. Так що, друзі, на цьому буде у нас все. А, да, до речі, я ще хотів сказати, е, таланти обов'язково качаємо на защиту. Це живучий нам потрібен, щоб, ну, живучість була в цього героя. Так що, всім дякую, що ви дивилися це відео. Всім пока-пока.